Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що краще не давати вашим курям. Тобто продукти, які є отруйними для ваших курей. Це не тільки продукти, а ще й рослини. Спочатку почну з свіжого хліба. Чому ж їм не можна давати свіжий хліб? Він може розбухнути та злипнутися у животі птиці. Краще їм давати сухарі, тобто засохший хліб. Не ті сухарі, де куплені, а просто хліб, який вже, ну, так скажем, засох, тобто він вже не свіжий. Тобто їм можна дати сухарі. Вироби з, з плі-, пліснявою, тобто які вже то, то спортилися, вони вже запліснявіли. Підгнилим зерном їх не можна годувати. Кормами, які забродили, тобто які вже негодні, і отруйні рослини. Це у нас польовим хвощем, травою полину та чистотілу. Тобто цю рослину їм також не можна давати. Зеленою чи пророслою картоплею, тобто їм її теж не можна давати. Солодкими та солоними продуктами. Тобто це у нас і цукерки там, і сало солоне, тобто і ковбаса, і оце все. Тобто їм можна давати тільки ті рослини, які не отруйні. Це може бути, а що це може бути? Трава, звичайно, це може бути ті, так скажемо, рослини, які їм ніякого вреда не дадуть. І тими продуктами, які їм можна давати. Ну, або ж свіжими овочами. Це може бути у нас що? Листя буряка, що ще може бути? Гарбуз, насіння гарбуза і всякі такі рослини. А ще їм не можна давати стебла томатів, баклажанів або картоплі. Тобто це їм також не можна давати. Ну що, друзі, я вам розповіла все, що я вам хотіла розповісти. На цьому все, друзі, всім па-па, до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, не як у мене, та всього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей! Відео поки що будуть виходити тільки такі.